Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І сьогодні ми з вами проведемо ритуал на закріплення любові і взаємин між парами. Якщо ви впевнені у своїх почуттях до свого судженого і істинно любите цю людину всім серцем, і боїтеся її втратити, і маєте добрі наміри, то можете проводити цей ритуал зі мною онлайн. Ритуал рекомендується проводити на повний місяць, 3 рази, не більше. Проводити цей ритуал з бажанням прив'язати партнера до себе із користі або зі злоби і помсти не можна. Тільки при наявності чистого відчуття любові до свого коханого судженого. Що нам для цього потрібно? Для цього ми малюємо стал, такий, як ми маємо зараз, я маю на своєму столі. Малюйте ідентичний, ставите по 4 свічки по вуглам і там, де намальовані зірочки, ви пишете своє ім'я і з другого боку пишете ім'я свого коханого. На середині ви або малюєте хрестик, або маєте такий хрестик, як у мене, ви можете поставити такий хрестик. Потім ми повинні взяти дві свічечки, які ми будемо скручувати за годинниковою стрілочкою, і ми її прикріпляємо у ємкість, так як у даному випадку я використала тут кришечку від баночки. І беремо мід. Ми беремо два кусочки меда, один, який ви повинні потім з'їсти, один дати своєму коханому. На цих свічечках, які ми скручуємо, ми дряпаємо голочкою. На одній свічечці ми дряпаємо своє ім'я з двох сторін, і на другій свічечці ми дряпаємо ім'я свого судженого. І будемо проводити цей ритуал. Якщо ви впевнені і з добрими чистими помислами, тоді ми можемо приступати до цього ритуалу. І після закінчення, коли я буду читати цей заговір, ви будете читати, будете слухати, запалювати зі мною одночасно свічечки, оці, котрі скручені, які я підготовила, ви собі підготовите для себе.
І коли я скажу їх загасити, ви повинні їх загасити. Ці дві свічі, за що залишиться від цих двох свічечок, що згорить, ми беремо і десь ховаємо у укромне містечко. Можна і зберігати, де ваші сумісні фото, сумісне ложе. Мід ділимо на дві частини, одну частину з водою випиваємо, ви випиваєте, другу частину даєте своєму коханому. Тільки, будь ласка, не використовуйте у гарячий чай, це може бути з водою, найкращий буде для цього вихід. Отож, якщо ви приготувалися, ми будемо починати цей РИТУАЛ, просити всі вищі сили допомогти зберегти ваше кохання. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа запалюю ці свічечки. Так само ви зі мною разом запалюєте. З чистим помислом і світлою душею. Запалюю ці свічки з чистим помислом і з чистою душею. І прошу всі сили небесні зберегти нашу любов, довіру і взаєморозуміння моє і мого коханого. Ваше ім'я, ім'я вашого коханого навіки вічні. Підтримувати цю іскорку притяжіння один до одного на все наше життя, в мирі разом проживати, розтопити цю колючу льодинку охолодження, що між нами утворилося назавжди. Як гаряче горять ці свічки, так щоб гаряче горіли наші серця любов'ю один до одного. Щоб у любові ми були ніжними і вірними один другому. Всі сили небесні молю, захистіть любов кохання неділимі і ні з ким, і ним, крім мене. Та буде так. Духи святі, біду відверніть, кохання збережіть. Духи святі, біду відведіть, кохання збережіть. Духи святі, біду відверніть, кохання збережіть. Загашу ці свічки з чистим помислами і з чистою душею. Чужого не беру і своє не віддаю. Захищаю кохання наше від різних злих діянь недобрих людей, які бажають зруйнувати наше щастя. Ніяка чорна сила не зможе нас розлучити, бо наше кохання сильніше всіх негативних програм.
Сили небесні, допоможіть у серці милого мого розпалити любов до мене, ваше ім'я, захистити мою любов і зберегти мої почуття один до одного. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Запалила ці свічки з чистим помислом і з душею. Прошу всі сили небесні зберегти нашу любов, довіру і взаєморозуміння, моє і моєго коханого, ваше його ім'я, на віки вічні, підтримувати цю іскорку притяжіння один до одного на все життя, в мирі разом проживати, розтопити цю колючу льодинку холодження, що між нами утворилося назавжди. Як гаряче горять оці свічки, так, щоб гаряче горіли наші серця любов'ю один до одного, щоб в любові ми були ніжними і вірними один одному. Всі сили небесні молю, захистіть любов кохання, не діли мені з ким іншим, крім мене. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Духи святі, біду відверніть, кохання збережіть. Загашу ці свічки з чистим помислом і з чистою душею. Чужого не беру і своє не віддаю. Захищаю любов кохання наше від різних злих діянь недобрих людей, які бажають зруйнувати наше щастя. Ніяка чорна сила не зможе нас розлучити, бо наше кохання сильніше від всіх негативних програм. Сили небесні, допоможіть у серці милого розтопити любов до мене, ім'я. Захистіть мою любов, збережіть почуття один до одного. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Запалюю ці свічки з чистим помислом і з чистою душею. І прошу всі сили небесні зберегти нашу любов, довіру і взаєморозуміння, моє і мого коханого, ваше його ім'я, навіки вічні, підтримувати цю іскорку притяжіння один до одного на все наше життя, в мирі разом проживати, розтопити цю колючу льодинку охолодження, що між нами утворилася назавжди, як гаряче горять ці свічки, так, щоб гаряче горіли наші серця любов'ю один до одного, і щоб в любові ми були ніжними і вірними один одному. Всі сили небесні, молю, захистіть любов кохання, не діли мені з ким іншим, крім мене. Та буде так. Духи святі, біду відведіть, кохання збережіть. Духи святі, біду відведіть, кохання збережіть.
Загашу ці свічки з чистим помислами і з чистою душею. Чужого не беру і своє не віддаю. Захищаю свою любов, кохання наше від різних злих діянь недобрих людей, які бажають зруйнувати наше щастя. Ніяка чорна сила не зможе нас розлучити, бо наше кохання сильніше від всіх негативних програм. Сили небесні, допоможіть, прошу, у серці милого розпалити любов до мене ім'я. Захистіть мою любов, збережіть почуття один до одного. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Сили, духи святі, біду відведіть, кохання збережіть. Духи святі, я вас прошу, біду відверніть, кохання збережіть. Духи святі, я вас прошу, кохання, біду відведіть, кохання збережіть. Та буде так, як я сказала, і так буде. На віки вічні. Амінь. Гашу свічки з чистими помислами. Гашу свічки з чистими помислами і з чистою душею. Гасимо свічки з чистими помислами і з чистою душею. Можна і задути. Я задула свічки всі, але ви повинні задути тільки ці свічки, які дві скручені. Ці свічки, які були поставлені 4 по вуглам, ви повинні дочекатися, щоб вони догоріли до кінця. Вони можуть бути такі самі, як у мене, можете взяти тоненькі свічки, воскові, немає різниці, які будуть свічки. Після того, як ви догоріли свічки, ви берете ось цю, оце, що залишилося, і ховаєте десь у укромне містечко. Ви, як я вже сказала, можете поставити десь під ліжко, своє ложе, можете зберігати так само оцей віск, оці свічечки десь, де у вас є сумісні фото. Воно буде допомагати вам тримати вашу любов, щоб ніхто вам не зруйнував, не зашкодив.
Так як я вже сказала, ще у нас тут є мід. Один медочок з'їдаєте ви, другий даєте з'їсти своєму коханому. Отож, дорогі мої любі підписники, глядачі, щиро дякую вам за перегляд. Надіюся, що моє відео, мій ритуал допоможе зберегти вам сімейне щастя і любов. І так як я вже сказала, проводимо 3 рази на повний місяць, тобто то буде і 3 місяці тривати. Кожного місяця на повний місяць ви будете проводити цей ритуал. Ну, звичайно, як я сказала, щоб це було з чистими помислами і з чистою душею, і дійсно, щоб не нашкодити людині, людина, яку ви любите, і людина, яка також мала до вас якісь відчуття, може на якийсь момент остила, чи може якісь дії, якісь не, хто бажає вам зла, чимось відвернули, може якимись діями, може якимись там заговорами, порчами. Це буде тримати вашу сім'ю, буде тримати у злагоді і любові. І нічого, і ніхто вам більше не зможе зашкодити. Отож, дорогі мої любі, підписуйтеся на канал, діліться відео, якщо стало воно вам корисним. Так само діліться своїми відгуками у коментарях, як пройшов ритуал, чи допомогло вам утримати коханого і у вас збережена ваша любов. Обов'язково діліться своїми відгуками. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам хорошого, щастя, любві, всіх, всіх благ для вашої сім'ї, дітей, внуків, для всієї родини. Нехай вам щастить. Всього вам до хорошого. До побачення!